Давайте разом з вами прочитаємо, щоб її нагадати, і потім поговоримо, про що ж нам каже Ісус в цій притчі. Матвія, 25 розділ, з першого вірша. Того дня Царство Боже буде подібне до 10 дівчат, які взяли свої світильники й вийшли назустріч нареченому. П'ятеро з них були легковажні, а інші п'ятеро розумні. Легковажні взяли світильники та забули олію для них. Розумні ж разом із світильниками прихопили й олію в глечиках. Оскільки наречений забарився, вони почали дрімати і позасинали. Опівночі хтось загукав: «Дивіться, он наречений іде, зустрічайте його». Тієї ж миті усі дівчата підхопилися і приготували свої світильники. І легковажні попросили в розумних: «Дайте нам трохи олії, наші світильники гаснуть». Але у відповідь ті мовили: «Не можемо, бо на всіх не вистачить, краще йдіть і придбайте собі у крамаря». Поки ті ходили купувати олію, з'явився наречений, і дівчата, які залишилися й були готові, вирушили з ним на весілля. Коли ж вони прийшли, то зачинили за собою двері. Зрештою з'явилися й ті дівчата, які ходили по олію, і кажуть: «Господарю, господарю, відчини нам двері». Але той відповідає: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Отже, будьте пильними, бо вам невідомий день і час, коли Син людський прийде». Друзі, про що говорить нам ця притча? Про образ кого? Кого тут? Хто такий наречений? Ісус Христос. Про що тут говориться? Про друге пришестя, да? Скоріше всього, про друге пришестя Ісуса Христа. Хто такі ось ці дівчата? Церква, да? Всі люди, да? Всі люди, які є в церкві. І що зробили ось тих 5 дівчат розумних? Що в них було? Вони запаслися олією, да? А ті 5 нерозумних не зробили цього. І я хочу сьогодні з вами, ось я виділив для себе 4 пункти і хочу з вами по них детально пройтися. Перше, Про що говорить нам ця притча? Про те, що нам потрібно бути готовими до зустрічі з Господом. Амінь. Ось ця притча говорить про те, що Ісус Христос, Він прийде. І хто зможе прийти, ось, як тут образно сказано, да, на весілля? Хто зможе бути? Ті, хто будуть готовими, ті, хто будуть духовно готовими. Да? Дивіться, тут говориться, що всі чекали. Всі чекали. Тут не говориться, що одні знали, що наречений прийде, а інші не знали. Тут говориться, що всі чекали. Це отже, що ті 5 нерозумних дів, це сьогодні люди, які ходять в церкву. Це люди, які сьогодні знають Бога, які чують проповіді, але чогось у них немає. Чогось у них немає, чогось їм не вистачає. Друзі, що їм не вистачає? Ось в даній притчі. Не вистачає олії, да? Отже, перше ми з вами говорили, треба бути готовими. Друге, що нам потрібно зробити, це запастися олією. Ось що для нас сьогодні ось ця олія? Слово Боже. Амінь. Що ще? Віра. Віра, друзі. Нам потрібно жити вірою. Нам потрібно вірити в Бога. Я думаю, що ось ті дівчата, які не запаслися олією, вони теж вірили в Бога. Вірили? Тому що вони знали, що він прийде, вони чекали. Але, друзі, їхнє життя, можливо, їхні слова не сходили з їхніми вчинками. Можливо, вони жили поверхнево. Можливо, вони не будували відносини з Богом. Вони не запасалися ось цією силою, яка потрібна буде нам, коли в наше життя прийдуть часи випробування, тяжкі обставини. Друзі, і щоб їх пройти і не зламатися, ми повинні будувати відносини з Богом. Амінь. Друзі, і ще дивіться, що написано в Якова 2 розділ, 20 по 24 вірш. Давайте з вами зачитаємо.
Нерозумний. Ти хочеш доказів того, що віра без діл мертва. Хіба предок наш Авраам не був виправданий Богом за вчинки свої, коли приносив у жертву свого сина Ісаака? Як бачите, віра сприяла вчинкам його і ставала довершеною завдяки ділам. Отак здійснилося сказане у Святому Писанні. Авраам вірив у Бога, і ця віра була зарахована йому у праведність. І тому Авраам був названий другом Бога. Отож, ви бачите, що людину перед Богом виправдовують її вчинки, а не сама лише віра. Друзі, що говориться в цих віршах? Про те, що вірити – це добре. Амінь. Ми повинні вірити. Але наші вчинки, вони повинні підтверджувати нашу віру. Амінь. Друзі, ми повинні робити праведні вчинки, щоб наші слова з нашими діями, вони не розходились. Тому що спочатку йде віра, потім йдуть вчинки. Якщо немає вчинків, друзі, то віра рано чи пізно вона розрушиться. Друзі, ось це дві речі, які йдуть постійно одна з одною. Віра і потім вчинки. Авраам, він вірив, але Бог йому каже, ти повинен зробити крок вперед. Авраам каже, ні, я буду тільки вірити. Я вірю, але не буду нічого робити. Ні. Авраам що робить? Він бере і виходить з своєї зони комфорту, тому що так йому сказав Бог. Він повірив Богу, і відразу за цією вірою пішли вчинки. І Бог благословив Авраама. Тому що в нього були не тільки слова в його житті, а в його житті були вчинки. Амінь? Амінь. Друзі, нам потрібно запасатися ось цією олією. Нам потрібно будувати відносини з Богом. І нам потрібно не тільки сьогодні вірити, але щоб наша віра підтверджувалася нашими вчинками. Наступне, третє. Час для приготування обмежений. Друзі, написано в Біблії, що ніхто не знає ні часу, коли прийде Ісус. Да? Можливо, ми не дочекаємося цього часу. Друзі, сьогодні в нашій країні йде війна. Ми не знаємо, що завтра на нас буде чекати.
Ось недавно новина була, що люди на трасі, які їхали в Харків, сталася аварія, вони розбилися і загинули насмерть. Загинули, друзі. Ми не знаємо, що нас буде чекати завтра. Але ми повинні постійно бути готовими до зустрічі з Ісусом Христом. Ми не знаємо, чи в наш будинок прилетить ракета, чи не прилетить, чи якийсь уламок. Ми не знаємо, що нас чекає, але ми повинні бути готовими. І цей час для приготування, він обмежений. Тому що, друзі, коли, не дай Бог, що станеться, або прийде Ісус на цю землю, то в нас вже не буде часу, щоб приготуватися. Нам потрібно сьогодні вже готуватися, друзі, до зустрічі з Ісусом. Тому що ми не знаємо, коли це станеться. Амінь. Амінь. І останнє, друзі, що говорить Христос в кінці? В кінці цієї притчі. 13-й вірш. Отже, будьте пильними, бо вам невідомий день і час, коли Син людський прийде. Останнє, друзі, що нам потрібно робити, нам потрібно пильнувати. Що означає пильнувати, друзі? Що означає бути пильними або пильнувати? Друзі, це означає бути готовими, розуміючи, що наше життя – це час для підготовки до вічності. Друзі, наше життя – це підготовка до вічності. Амінь. Амінь. І ще одне я хочу сказати. Останнє. Ось ті 5 мудрих дівчат, да? Вони не поділилися своєю олією. Чому, як ви думаєте? Чому не поділилися? Щоб їм вистачило, да? Друзі, знаєте, що це означає? Що кожен з нас, він особисто відповідає за своє спасіння. Не твоя мама, не твої родичі, не твій папа, не пастор. Ти особисто будеш відповідати перед Богом. Не хтось, але ти.
Вони не поділилися тим, тому що це те, що вони мали. І вони повинні пристати перед тим, ось з тим, що вони мали перед Богом, перед тим нареченим. Друзі, сьогодні ти і я, ми особисто несемо відповідальність перед тим, чи будемо ми з Богом в вічності на небесах. Особисто ти і я, ми несемо відповідальність перед Богом. Амінь. Не хтось інший, але кожен з нас особисто несе відповідальність. Я хочу, друзі, з вами помолитися, закликати вас до молитви. Важливо нам сьогодні кожного дня знаходити час для Бога. Амінь. Друзі, нам важливо будувати відносини з Богом. Важливо сьогодні перевірити свої пріоритети. Що сьогодні в тебе на першому місці стоїть? Що сьогодні ти ставиш своє життя на перше місце? Чому ти приділяєш сьогодні більше часу? І останнє, друзі, робити добрі справи. Амінь. Амінь. Щоб наша віра, вона підкріплювалася нашими справами. Давайте помолимось. Батько Небесний Господь, Боже, я дякую Тобі, Господь Ісус, за Твою велику любов і милість, Господь, за те, що Ти навчаєш нас, Господь, те, що Ти говориш до нас, Господь. Боже, і через цю, здавалося б, просту притчу, Господь, Ти відкриваєш таку глибину, Господь. Боже, що нам потрібно бути пильними, Господь. Нам потрібно будувати відносини з Тобою, Господь. Тому що коли в наше життя прийдуть часи випробування, Господь, проблем, Господь, ми можемо вистояти, Господь, тільки якщо ми будемо, Господь, довіряти Тобі, ми будемо вірними Тобі, Господь. Галілуя, Господь. Боже, благослови нас, Господь. Боже, щоб ми поставили правильні пріоритети в своєму житті, Господь. Боже, молилися, Господь, читали Біблію, будували відносини з Тобою, Господь. Галілуя, Господь. Боже, благослови нас, Господь, щоб наша віра, Господь, вона була підкріплена, Господь, нашими добрими справами, Господь. Боже, щоб ми служили Тобі, Господь, як Ти заповів нам, Господь. Тобі за все хвала і слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.